У далекому 1963-му на Новгородщині народився Вадим Новинський, якого Вікіпедія називає українським проросійським політиком. Олігарх, депутат Верховної Ради України трьох скликань, колишній член партії регіонів та Опоблоку, який навіть представляв нашу країну в парламентській асамблеї Ради Європи. Після початку повномасштабного вторгнення Новинський склав повноваження депутата та втік за кордон, аби вже звідти мати змогу вести діяльність, яка підриватиме суверенітет України та слугуватиме підтримкою Кремля для досягнення політичних цілей. Переховується Вадим Новинський, який у базі «Миротворець» зазначений як агент впливу РПЦ на прізвисько «Сука православная», не дарма. На початку цього року ДБР у співпраці з СБУ оголосило йому підозру у державній зраді та розпалюванні релігійної ворожнечі. Слідство встановило, що куратор РПЦ в Україні ще з 14-го активно просуває російські наративи, а також активно формує в суспільстві антивладні настрої та виправдовує агресію Росії. Чиї ж накази завжди виконував Новинський? Безпосередньо патріарха РПЦ Кирила Гундяєва. Підпорядкований він головному ФСБшнику в рясі не тільки політично, але й ієрархічно, адже Вадим Новинський є дияконом Московської церкви.
Звісно, єдиною такою суспільною інституцією, яка в них залишилася, це Московська церква, яка має хоч незначну долю лояльності в українському суспільстві, через яку вони можуть диктувати власні наративи. Це все, що в них залишилося. Питання часу і ресурсів, які вкине Москва, які вкине Кремль, щоб проросійська повістка знову в Україні відродилася. Тому, хоч дійсно в них сьогодні поки немає якогось адекватного рівня підтримки, проте це все може змінитися, ну, буквально на протязі кількох років, там, особливо якщо буде якась заморозка, якесь перемир'я, на протязі кількох років завдяки діям таких от персонажів, як Шарій, Мосійчук, Новинський і їм подібні.
Новинський був посередником між Януковичем та митрополитом УПЦ МП Володимиром Сабоданом. Особисто літав до патріарха Варфоломія у Стамбул і просив відмовити у наданні Україні Томосу. Українське громадянство олігарх отримав згідно указу Януковича за так звані визначні заслуги перед Україною, тобто за розвиток агентурної мережі Російської церкви в Україні. В травні 24-го відділ зовнішніх церковних зв'язків Московського патріархату написав про те, що митрополит Волоколамський Антоній взяв участь в урочистостях з нагоди освячення в місті Лімасолі храму святителя Миколи Чудотворця, побудованого для потреб місцевої російськомовної громади. Був помічений на заході і Вадим Новинський зі всіма атрибутами чекіста у ризі.